Ось це звичайні дитячі іграшки, які вибухотехніки знаходили на деокупованих територіях. Всередині них знаходяться вибухонебезпечні предмети. Серед найбільш розповсюджених – реактивні та інженерні міни, детонатори, ручні гранати, набої різних видів та навіть саморобні вибухівки.
Давайте, наприклад, розпочнемо з ручної гранати еф один, яка нам найчастіше трапляється. Вона у нас, як бачите, виготовлена з корпусу чугун, сплав сталі. Вона небезпечна. Зачастіше вона трапляється у нас еф один, ер ге де п'ять. Ось така. двадцять п'ять метрів небезпечна зона. Розліт осколків являється до двохсот метрів. Краще вже не підходити до нього. Як ви його побачили, зупинилися, поглянули, що нічого немає, викликали сто два і вже далі вибухотехніки приїдуть.
Під час активних обстрілів Миколаєва у дві тисячі двадцять другому році ворог використовував касетні боєприпаси, які й досі знаходять на території області.
Розлітаються вони на сто метрів. Тому вкрай небезпечно це. Окрес кругове ураження. Ось можете подивитись, вже тут є в них готові осколки, їх триста п'ятдесят штук. Ну, скоріш за все, воно буде знищуватися на місці, бо його не можна нічого з ним робити, не транспортувати, нічого. Так, от є кумулятивно-осколковий боєелемент типу три бе тридцять. Е, також використовується в смерчах, е, стабілізатори, завдяки яким вони взводяться, е, кумулятивна вороночка, вона і кумулятивна, а, і бачите, вже є бойова рубашка. Так, ну, осколкові елементи. Е, вона як поражає у нас, е, техніку і також людей. Також вкрай небезпечно і знищувати на місці її потрібно. Коли ви побачили три бе тридцять, то не потрібно до нього підходити або вважати, що це іграшка, і брати її до рук, тримати за стабілізатор або її розкручувати. Бо завдяки цим стабілізаторам вона і взводиться. І багато кого, ну, хто це не знав, лишилися життів. Так, нам також зустрічаються ось протипіхотні фугасні міни, пе еф ем-ки. Вони спрацьовують від п'яти кілограмів, розкидують також і смерчі, і урагани, гради. І у нас вибухова речовина тут вес шість де. Вона не вбиє, але стопу може відірвати. Їх близько шістдесяти, шістдесяти чотирьох штук в одній касеті. Якщо побачили одну, сто відсотків, їх дуже багато. Близько двох-чотирьох на одному квадратному метрі.
Що робити, якщо ви натрапили на предмет, схожий на вибухонебезпечний? Не наближайтеся близько до предмета, ні в якому разі не чіпайте його та не рухайте. Одразу зателефонуйте до служби порятунку сто один або до поліції за номером сто два. За можливості відгородіть місце та повідомте людям навколо про небезпеку. Зафіксуйте точний час, коли ви виявили знахідку. Припиніть будь-які роботи поруч із предметом. Організуйте тимчасову охорону небезпечного місця до приїзду фахівців та не допускайте туди сторонніх осіб.